Живність у стайні, гроші від громади у гаманці. В Івано-Франківську продовжують фінансово допомагати мешканцям, які займаються сільським господарством. Та цьогоріч виплати отримають і люди, які виробляють молочну продукцію. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Василь Стефанюк займається бджільництвом понад півстоліття. Тримає у своїх пересувних пасіках вісімдесят бджолосімей. Міською програмою підтримки скористався ще минулоріч.
Того року користувався, подав був шістдесят сімей, дали мені дванадцять тисяч. Використав на закупку цукру. Більшість на цукор, бо зараз цукор вже мішок сто, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, ну а як би не було, на шістдесят сімей це мінімум три тонни цукру, щоб нормально їх покормити. Це я люблю, це в мене задоволення. Кажуть, що тяжко бджільництвом займатися, вісімдесят сімей самому одному, що дуже тяжко. Ну, я би цього не сказав. Якщо ти це робиш задоволення, то не змучуєшся, бо ти получаєш задоволення від цього.
Недалеко від бджіл фруктовий сад Романа Федорова.
У мене є інжирний персик. Ось наступний ряд – це нектарини, ось я вам ближче покажу. Ось такі. Так само нектарини, великоплідні персики. І вони, як вам сказати, вони не дуже вибагливі. Потрібно просто знати, що їх з ними робити і їх любити.
Улюбленою справою Роман займається понад тринадцять років. На тридцяти сотках землі чоловік вирощує понад півтисячі персикових дерев різних сортів та мріє розширити сад до трьох гектарів. Планує купити ще сортових саджанців, а за це отримає дотацію від громади.
Саме перше я витрачу це на моїх друзів, які воюють. Помогти їм, щоб було все добре і щоб ми виграли війну. Це основне. А все інше, все був, як буде мир, буде все спокійно, добре і буде, буде і достаток, і злагода.
Перше цього року на виплати подалася і Ольга Мосорко. Жінка тримає свиней.
Маю наразі тринадцять маленьких, маю вісім середніх, маю три великих, ну і три льохи, які мають народжувати, свиноматки тобто. Можна зробити таке, що три свиноматки зареєструвати, можна зареєструвати дві коровини, які у нас є ще, дві, навіть від двох, тут буде три. Подати пакет документів, який потрібен знову ж таки, і до п'ятдесяти тисяч можна якби отримати.
За перше півріччя у профільному департаменті опрацювали триста шістдесят заяв. Зі слів посадовців, наразі на виплати найчастіше подаються власники корів.
Можуть податися, якщо має від трьох і більше свиноматок, по три тисячі гривень на голову. Від свиней на відгодівлі йде від п'ятьох і вище по дві тисячі гривень. На корову платимо по три тисячі, на коней по п'ять тисяч, бджолосім'ї по двісті тисяч гривень від п'яти бджолосімей вище. Вівці, кози також платимо по дві тисячі на одну голову, які утримуються у господарствах нашої громади.
Цьогоріч програму підтримки сільського господарства розширюють.
Все більше і більше людей подається, все більше і більше людей займається вирощуванням худоби, бджолярством, просто працює на сільському господарстві. Тому ми розширюємо і кількість програм. Цього року вперше ми включили програми, де можна купити обладнання для тих, хто займається молочною промисловістю. Тобто це різні сепаратори, різні речі, які стосуються саме молока, чи там сиру, чи бринзи.
Загалом із міського бюджету на компенсації фермерам спрямували майже два з половиною мільйона гривень.